Добрий ранок, малята! З новим днем вітаю вас! Чекають нові справи на нас. Не будем гаяти ми час. Малята, хтось плаче. Ви чуєте? Ой, так це ж зайчик. Зайчику, чому ж ти плачеш?
Я вже всі ліси та поля обійшов, а хатинку собі знайти не можу, а скоро вже прийдуть морози.
Не плач, зайчику, ми з дітками тобі допоможемо збудувати будиночок.
Давайте розглянемо будинок. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. Щоб збудувати будинок, нам знадобиться аркуш із намальованим силуетом будинку. З цим вам допоможуть батьки. Та дерев'яні палички.
Перед тим, як ми почнемо будувати, нам потрібно розімняти свої пальчики.
Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в домі були двері і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок. Було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок. Починаємо зі стіни нашого будинка. Викладаємо палички за зразком. Ставимо дві палички одна напроти одної. Тоді одну ставимо внизу, а ще одну вгорі. Тепер ще додамо паличку. У нас з'являться двері. А щоб будинок не змок від дощу, зробимо ще дах. Ось так. Ось такий будинок вийшов у мене.
Малята, то хто ж сьогодні приходив до нас у гості? Так, зайчик, він був дуже сумний і плакав. А що ми сьогодні для нього будували? Молодці, ми будували для нього будинок. А з чого ми будували будинок? Так, з паличок. Шановні батьки, у процесі конструювання дитина розвиває дрібну моторику рук, образне мислення та свою уяву. Тож допомагайте та заохочуйте дітей конструювати різні споруди. А я з нетерпінням буду чекати на фото вашого будиночка для зайчика. До побачення, до нових зустрічей!